Гарної днини, з вами KALYAN WOT T V та його гравці клану RASH__SHADOW. Представлю вам бій за двадцять перше дванадцяте на prohorovka, знов prohorovka, третій бой підряд prohorovka. Роздивимося розкатку і граємо центр. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації. Гарного перегляду, мирного неба. Ось ми їдемо на центр. Далі будемо по обстановці діяти. По половину засвіту бачимо, теж центр грають. Вже і починається драка. Ми два танка відбилися, ми вирішуємо вкатувати. Як два танка. Вже пішов інтенсивний бой. Дивимося, не зають помітив. Фокус на трошки присутствує. Ось такий вам бій. Насамперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте дизлайки, лайки, коментарі. Всім гарної днини, до зустрічі на каналі KALYAN WOT T V та його гравці клану RASH__SHADOW.